Знову кашель, набридливий, подразнюючий кашель.
Спробуй Тосмай. Тосмай заспокоїть сухий подразнюючий кашель та допоможе вивести мокротиння. Тосмай, кашлю немає.
Україна має суттєвий прогрес на шляху до членства в Європейському Союзі. Про це йдеться в щорічному звіті Єврокомісії. Там відзначили, що у сфері юстиції, свободи та безпеки маємо значний поступ і також підвищили оцінку реформи публічного управління, фінансового контролю та відповідності економічним критеріям. Також у межах кластера 2 «Внутрішній ринок» Україна отримала вищу оцінку за свободою пересування працівників та рівнем підготовки у сфері захисту прав споживачів та охорони здоров'я.
А одним з найбільш динамічних напрямків у 2025 році став третій кластер – конкурентоспроможність та інклюзивний розвиток. Ну і також Україна вже традиційно демонструє високу узгодженість з політикою Євросоюзу в сфері зовнішніх відносин. Єврокомісія підтвердила, що ми виконали всі передумови для відкриття перемовин з ЄС по кластеру 1, 2 та 6.
Андрій Сибіга долучається, це міністр закордонних справ України. Пане Андрію, як чуєте?
Вітаємо.
Доброго вечора, радий чути і бачити вас.
Давайте спершу про хороше, не просто як нам це вдалося, а що ми вже мали би відчути, що відчуваємо в Україні, з огляду на те, що побачили у звітах наші європейські партнери і що, власне, будемо робити далі.
Ну, сьогодні дійсно дуже важливий день для євроінтеграції України, для наших євроінтеграційних устремлінь. Це справжнє підтвердження безальтернативності цього шляху для України, для українців. Це також визнання динаміки, швидкості та ефективності реформ, які здійснюються Україною, українським народом, урядом на шляху до повноправного членства в Європейському Союзі. Фактично, після оприлюднення звіту про розширення Україна увійшла до переліку країн, яким відкриті двері до Європейського Союзу разом із Молдовою, Албанією та Чорногорією. І це найкраща оцінка, тут я хотів би наголосити, прогресу України за весь час. І це доказ, що навіть під час війни ми здатні реформуватися та змінювати країну за європейськими стандартами. Це справжнє визнання, і я теж хочу підтвердити, що у своїх контактах, розмовах з міністрами закордонних справ чи президент України у контактах з іншими лідерами, ми всі чуємо схвальні відгуки щодо темпів просування України на шляху реформ, на шляху просування до членства в Європейському Союзі.
Що також ми маємо за результатами цього звіту і чому цей звіт хороший для України? Європейська комісія вперше визнала, що Україна демонструє рекордний, саме рекордний прогрес у більшості сфер реформ. Це найвищі показники від початку кандидатства. Середній рівень прогресу 3,16 зростання. Якщо брати, наприклад, за рівнем підготовки, це теж зростання відчутне. І, що важливо, жодного регресу у жодній сфері, щодо якої було здійснено звіт. Це доказ того, що реформи тривають навіть під час війни. І навіть за багатьма показниками, за темпами ми випереджуємо багато інших країн-кандидатів. Ми отримали чітке визнання з боку Брюсселю, що Україна не лише тримає темп, а, як я сказав, що значно випереджує за окремі напрямки і за якістю змін. Тут уже йдеться про системний, саме системний, а не точковий прогрес, і про це свідчать цифри. Зокрема, підвищення рівня оцінок одразу в 11 розділах. 15 розділів мають статус «хороший прогрес». Це означає, що зміни відбуваються по всій державній системі, а не лише в окремих напрямках. Це визнання зрілості українських інституцій. Я на цьому теж хочу наголосити, та готовності України до інтеграції в європейський політико-правовий простір. І ми вже зараз кажемо, щоб Європейський Союз при вибудовуванні своїх політик, при вибудовуванні своїх стратегій майбутнього виходив з того, що Україна вже є частиною європейського простору. Європейська комісія бачить, що Україна переходить від ухвалення законів до реального впровадження європейських стандартів у державному управлінні, у судовій системі, економіці, цифровізації та освіті. І, ну, як я сказав, тому що це важливо, ще раз повторюю, що звіт саме показує, що ми не лише готуємося, а ми вже інтегруємося у політики ЄС. Енергетика, цифрові сервіси, освіта, наука, програми Євросоюзу. І для нас дуже важлива ця позитивна оцінка. Що важливо, попри всі спроби змістити акценти чи нав'язувати негативне сприйняття. Так, на жаль, це теж об'єктивна і геополітична, і політична реальність, що не всі сили зацікавлені у швидкому просуванні України до Європейського Союзу чи набутті нашого членства в Європейському Союзі. Адже для України, для українців наше членство – це також є елемент безпекових гарантій. Тому для нас це є принципово важливим. Я особливо пишаюся, що розділ 31 «Зовнішня безпекова та оборонна політика», за яке відповідальне Міністерство закордонних справ, теж отримав дуже високу оцінку, і це означає, що ми сумлінно виконали роботу щодо синхронізації санкційних політик, а також я наведу ще один дуже вагомий аргумент і приклад. На сьогодні підтверджено Єврокомісією, що Україна чи українська зовнішня політика на 99% сумісна і відповідає зовнішній політиці Європейського Союзу. Тому справді знакова дата, дуже важлива для нас всіх. Безумовно, що робота не зупиняється, але вона додатково нас мотивує і стимулює на нашому шляху до Європейського Союзу. Вона також означає, що ми виконали всі необхідні формальні передумови для відкриття кластерів. Ви це назвали. І на сьогодні єдиною політичною перешкодою є Угорщина, яка блокує наш шлях до набуття членства в Європейському Союзі, до відкриття кластерів, зокрема першого кластеру, зловживаючи своїм статусом країни Європейського Союзу, країни НАТО.
Пане міністре, зважаючи на це, на чому будемо зосереджені от вже в наступному періоді, до наступного звіту так, Європейської комісії? Я так розумію, це робота по тим відкритим кластерам, перший, другий, шостий, але ж не тільки це.
Ну, безумовно, що в нас є переговорні команди, є відповідальні відомства за кожен з напрямків. Ця робота ніколи і не зупинялася і не зупинятиметься. Цей звіт для нас лише мотивація прискоритись за усіма цими блоками, аби бути і інтегрованим. Вже навіть ми говоримо про інтеграцію і впроваджувати вже зараз ті європейські високі стандарти в державотворенні, стандарти життя для людей. Так, на сьогодні ми не можемо відкрити необхідний для подальшого поступу перший кластер. Ми активно працюємо з нашими партнерами, ми активно працюємо з Угорщиною. Сьогодні відбулася розмова, телефонна розмова віце-прем'єра Тараса Качки з міністром закордонних справ Сіярто, де українська сторона ще раз, демонструючи конструктивізм, показує готовність обговорювати і просуватися на шляху вирішення всіх чутливих питань двостороннього порядку денного. Ми очікуємо, що відповідні рішення будуть прийняті, ми працюємо далі. Для нас принципово важливо отримати справедливе формальне підтвердження того визнання, яке зафіксовано у звіті, а саме відкриття кластерів. Це все має завершитись відкриттям кластерів. До речі, ми також працюємо з європейськими партнерами щодо Модальностей, як ми можемо знайти власне формулу, так, є угорське вето. Але Європейський Союз, і це теж наш підхід, не може ставати заручником політики зловживань однієї держави. Ще раз скажу, Угорщини.
Пане Андрію, вам спасибі, що долучилися.
Дякуємо.
Андрій Сибіга, міністр закордонних справ України, був з нами на зв'язку. Говорили про важливе, про той самий звіт Єврокомісії, який вжив, ну, такі, знаєш, приємні для нас слова, і рекордні досягнення, і компліментарні, але тим не менше роботи ще багато. І чітко розуміємо, що потрібно робити.